Це те, що в квартиру заходить, 185 вольт.
Оце реально.
Саме така низька напруга по мережі у будинках 109-го мікрорайону. Місцеві мешканці по провулку Заячий скаржаться на нераціональний розподіл електроенергії.
Взагалі ні. Тобто, я думаю, це як і у всіх, коли у нас вимикають по графікам, ну там графік аварійних відключень, коли у нас вимикають світло, фактично напруга десь від 160 до 180 вольт. І цього недостатньо для того, щоб працювали побутові прибори, наприклад, як там холодильники, пральні машинки і тому подібне. Максимум, що у нас працює нормально, це там світло, можливо, телефон зарядити.
Раніше ми були підключені від залізничної подстанції, та, що потужна, та, що нормальна, могла запитати не тільки мікрорайон, а ще й все остальне. Наші мешканці, мабуть, поділилися зі своїми знайомими в Полтаві, і тих немножко стала придушувати така заздрість по поводу нашого мікрорайону. В итоге виходить, що нам обленерго вирішила переключити на другу мережу.
Вмикають світло на 109-му мікрорайоні по чергах. 2 години є, 4 немає. Та через низьку напругу неможливо нічого зарядити за цей час, каже місцева мешканка Марина Цегельник.
Особисто я маю важкохвору дитину, життя якої залежить від медичної апаратури. Це кисневий концентратор, медичні аспіратори, відкашлювачі. Я не можу її зарядити в достатньому обсязі, тому що або згорять акумулятори, завдяки їм я можу подати дитині кисень хоча б на протязі 4 годин.
Схожа проблема з розподілом електроенергії виникла і в районі першої міської лікарні. Жителі вулиця Мироненка говорять, що замість обіцяних 2 години у них світло з'являється на півгодини, а то й менше.
Тепло, тому що всі котли у нас зранку півгодини, з вечора півгодини. Сьогодні нам включили на півгодини і знову ми без світла. Обленерго не реагує на наші заявки. До цього в нас світло було по графіку.
Ми надіслали офіційний запит до підприємства «Полтаваобленерго», аби отримати роз'яснення щодо ситуацій, які склалися з електропостачанням по 109-му мікрорайоні та по вулиці Мироненка. Наразі чекаємо відповіді.